Осіння фотозона на бюветі. Зверніть увагу, осінь відчувається навіть всередині бювету. Навіть тут є жовті листочки. Ну, от, нафтуся. Тепла. тридцять сім сорок градусів. Як я вам обіцяв, черг нема. Ну і листочки. Атмосфера осені. Повне відчуття. Від скільки їх тут насипало. Це все сильний вітер в Трускавці. Це він так крутить листочки. Потепліло. Давайте глянемо, скільки градусів. Ну, в обідню пору, так. В теплу обідню пору. Було сімнадцять, зараз, напевно, менше вже. Ну, але зараз побачимо. Ну і вітер такий, щоб попадали навіть плакати з рекламою. тринадцять. Ну, мені так видається. О, знову ж таки бачимо купу-купу листочків. На мій вітер, то вже останні листочки цього року. Вже листя не буде.
Ні, ні, нас
Завтра. Завтра. <laughs> Завтра. Сьогодні вже заплановано все. Це вийде завтра, ви побачите себе. Гарного дня. Та, та, ви теж попали там. Так, бачите, ще один підписник до нас підійшов. <laughs> А що, прогуляємося. Поки погода дозволяє. Нагадаю, в Трускавці є відключення світла. Графік вам розповіли в одному з відео. Тож, знайдіть відео і дивіться, і вивчайте його. Це останні дні ще такої золотої осені, коли є хоч трошки листочків. Бо потім листя не буде. Осінь ще залишиться, але вона вже не буде така золота, не буде така яскрава і така листочковмісна. <laughs> Айте, пройдемо, подивимось, що тут зробили нового. Там іде ремонт вулиці. Він йде так швидко, як все швидко ремонтують Трускавці. Тобто, напевно, там ремонт йде навіть швидше, ніж я сподівався. Я сподівався, що три-чотири роки триватиме, виглядає один-два роки ремонт цієї вулички триватиме довжиною п'ятдесят метрів. Але до кінця цього року він не буде завершений. Ні. Але добре, що ремонтують, та тут такі ями були ні пройти, ні проїхати. Попередній раз так масштабно вулиці в Трускавці ремонтували перед виборами. Ну, я розумію, що цього року вони теж мали бути місцеві вибори, і вже не буде цього року. Але, напевно, той, хто ремонтує вулиці, щось знає. Або хоча б на щось розраховує. Ви вже звикли, що про вулиці, про людей згадують раз на п'ять років. Потім про людей знову забувають і викидають. Що, гуляємо? Фердинанд, до речі, теж гостро потребує ремонту. Надкапнажний будиночок джерела Фердинанд. Катерина. Не знаю, розказував Катерину, каже, ну так собі. Ну, він ще розказував за ще один ресторан, такий, якщо чули, знаєте, ситі гості. Так каже, та ніби все нормально, але... Ну, я не знаю, чи то можна таке розказувати, але ж... Та хліб дали зацвілий. Та. Ну і це, це не найгірше, що там було, якщо коротко. Я особисто сам не був в цьому ресторані, але я так розумію, що ходити в нього не варто. Хоча назва «Ситі гості» так ніби звучить, приходьте до нас. До речі, це тій же людині дали зацвілий хліб, який в ресторані на Буковиці дали зацвілий коктейль. Ну, це такий тренд, напевно, в трускавецьких, бориславських ресторанах. Хочете, шановні ресторани, щоб ми про вас сказали щось хороше, зробіть щось хороше. Тільки зробите щось хороше, ми про вас з радістю розкажемо щось хороше. Ну, я вважаю, що тут теж насправді це хороша інформація, бо всі залишились живі, ніхто не загинув, ніхто не отруївся, так що <laughs> це була хороша інформація.
Про те, як людям фантастично пощастило, що вони це помітили перед тим, як з'їли. Та? А скільки людей спочатку з'їло, випило, а потім помітило, ну? А йдемо ще через ринок. Парфуми не дуже продають. Яблуко шістдесят, сімдесят, вісімдесят, мандарини сто сімдесят, хурма сто п'ятдесят. Це так. Коротенький огляд. Йдемо через ринок. Зараз ще покажу вам анонси, що в кінотеатрах. Що можна переглянути, побачити. Ну, погода чудово, потепліло. До речі, апгрейднув собі камеру, якщо встигаєте побачити різницю, то напишіть. Бо я різницю ніби бачу. Так, оце анонси фільмів. Не знаю, на що роблю. Так виглядає, що <laughs> ніхто в кіно не ходить. Напишіть хоч хтось, якщо комусь пригодились наші анонси фільмів, напишіть хоч два слова, що от мені анонси фільмів пригодились. Так. Це вже, мабуть, п'ятнадцята година добігає. Ну так. чотирнадцята п'ятдесят сім. Зверніть увагу, там, де були мобільні телефони, відкрився салон оптика, щось новеньке на курорті. Спочатку мали люди мобільні телефони, псували собі зір, бачите, а тепер, тепер оптика. <laughs> Все логічно. Було б ще логічніше, якби відкрились поруч. Це як у Львові, знаєте, магазин розливного пива, поруч ритуальні послуги. Так само тут мобільні телефони, а поруч оптика. А тут оптика відкрилася замість. Ну, так, йдемо прямо, прямо вулицею Річки. Якщо далі підемо прямо, то вже буде провулок Тихий. І вийдемо до вокзалу. Якщо повернемо направо на Річки, ну то теж вийдемо до вокзалу, тільки трошки пізніше. А якщо зупинити, з одної точки знімати, ну так. Ще й на сонці відчувається різниця. Пельменна. Пельменна працює, ну, знову ж таки, ми тут трошки згадували ресторани. Ні, в пельмені нічого заквітло нікому не подавали. Там просто не смачно. Ну, на жаль, це правда. Поки там було добре, я казав, там то, там це, ну. Як тільки там стало несмачно, ми не будемо цього приховувати. Ще є таке, знаєте, прислів'я про мертвих. Або добре, або нічого. Ну, пропоную зараз нічого не говорити, а вже щось скажемо, як дійдемо до Оскара. А, тут бачите, Оскар. Вілла Рекорд. Вілла Рекорд ще стоїть, але охоронна табличка з Вілли Рекорд зникла. І тепер, якщо Вілла Рекорд сама завалиться, або сама загориться, або ще якесь саморуйнування з нею станеться, то ніхто навіть ніяку відповідальність не буде нести, бо це вже не пам'ятка архітектури, ніякого назначення немає. Просто на її місці збудують ще один будинок. Оскар. Колись знав власника Оскара. Станом на зараз я не знаю, чи досі ця людина є власником.
А і куди ми дійшли? Ага. Кафе бар Арніка. Я ще пам'ятаю часи, як Арніка, оце кафе Арніка. Не говорю про там Арніку. Пам'ятаю, як та Арніка працювала до двадцять третьої години. Потім до двадцять другої, потім до двадцять першої, потім до двадцятої. Закривалась дев'ятнадцятій. А потім взагалі закрилася. От до чого я веду, що ще такі кілька кафе, ресторанів в Трускавці ми помітили, вони теж змінили графік роботи і станом на зараз почали закриватися теж на годину, на дві, на три швидше. Тобто зрозуміло, до чого ця тенденція призведе і чим це все завершиться. А ми дійшли до залізничного вокзалу. Там машина так газує. В цій вулиці взагалі не, не дуже можна їздити, а так швидко по ній їздити, бо як ви бачите, з того боку от інший бік, що би було. Зупинка автобусів на Східницю розклад ми недавно показували, він не сильно змінився, просто деякі рейси скасували. Час відправлення відкоректували не суттєво. Що, потяг на Київ. І останнім часом буває чотири, п'ять, шість, сім, максимум вісім вагонів. Це незважаючи на те, що канікули. Ну і що? Далі я піду сам. Auf Wiedersehen.